Добрий день, любі друзі, дорога родина. Це третя частина мого челенджу, де я хочу заробити 10 тисяч фунтів за допомогою копірайтингу. Моя ціль на минулий місяць була одна – це закрити клієнта на будь-який чек, неважливо який. Зразу забіжу наперед, у мене це не вийшло. Як я сказав у минулій частині, я написав декілька outreach скриптів, які хотів протестувати. Як виявилось, вони дуже добре себе не показали. Проте, минулого місяця до мене звернулася моя попередня клієнтка, з якою я працював. Вона попросила мене зробити Local Area Competitive Research. Коротше кажучи, вона хоче перемістити свою клініку. Вона вибрала декілька районів, і моя задача була в тому, щоб проаналізувати ті райони на рівень конкурентності. Я це їй зробив, у мене пішло на це декілька годин, я їй записав коротеньке відео про мій research, скинув їй, і за це я заробив цілих 60 фунтів. Тому ціль на цей, минулий місяць, тому що я вже забігаю трошки наперед, зараз уже листопад. Ціль на минулий місяць була частково виконана, я отримав <laughs> гроші, проте я не закрив нового клієнта. Я думав, чому у мене не вийшло закрити клієнта. Це, напевно, те, що я пропонував усім усе, що я міг. Усім усе, що було пов'язано з копірайтингом, я пропонував. Якщо я бачив ліда, у якого там погано написано sales page, я пропонував переписати. Якщо я бачу ліда, який там постить багато відео в YouTube, я пропонував написати йому YouTube скрипти, YouTube ідеї. Я пропонував все, що міг. Це була причина, чому я не закрив нового клієнта. У мене не було чіткого позиціонування. Я пропонував усе усім підряд. І нещодавно мій ментор виклав на YouTube одне відео з одним з його учнів. Той учень вийшов на дохід від 1 до 10 тисяч доларів в місяць за буквально 5-6 місяців. І головна причина, як він це зміг зробити, це те, що він сфокусувався на одному скілі. Мій ментор мені сказав чітко, що я не можу бути дуже хорошим в усім, але я можу бути дуже професіоналом в чомусь одному. Тому я посидів, я подумав, які скіли є пов'язані з копірайтингом. Що я маю на увазі, це типу імейли, VSL, є sales page, YouTube скрипти. Багато що може бути пов'язано з копірайтингом. Я для себе вибрав тільки один скіл, на який я хочу сфокусуватися наступного місяця, тобто в листопаді, і це YouTube скрипти. Мені здається, зараз дуже багато людей хоче створювати свій personal brand. Мені здається, це хороша можливість отримати клієнтів, якщо я за цей місяць стану хорошим копірайтингом, який пише YouTube скрипти. Тому оце була моя помилка. У мене не було чіткого позиціонування, і я витрачав енергію просто на все, що міг. Тому ось так. Ціль на наступний місяць – це розібратись в YouTube скриптах, зрозуміти, як правильно їх писати, як добре їх писати, вивчити YouTube скрипти і закрити клієнта, якому я буду писати YouTube скрипти. Це моя ціль на наступний місяць. Мені, напевно, треба буде трошки переписати свій outreach скрипт, щоб він був написаний під мою цільову аудиторію.
У мене є хороше відчуття, що цього місяця в мене все ж таки вийде заробити. Я не знаю чому, але у мене є якесь таке відчуття. Як завжди, звіт на балансі 60 фунтів. За 3 місяці 60 фунтів. Ну, це реальність, я казав, що буду показувати все, як є. Навички в мене все ще копірайтинг, проте наступне місце я, напевно, добавлю сюди написання Organic VSL. Загальний баланс 60 фунтів і підписники все ще один. Тому ось так. Сподіваюсь, листопад у мене буде набагато кращий, набагато продуктивніший, ніж жовтень. І зустрінемось через місяць.